Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків п'ятого туру Суперліги Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Чергова, але дуже складна перемога Мустанг Таксі, Гетьман не впорався з драконами, будівельники та Праймет і сенсація від Спарти. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Весь п'ятий тур проходив під дощем та на полі поганої якості. Тож моментами це знаходило свій відбиток на подіях, що відбувалися на футбольному полі. В поєдинку між футбольним клубом «Антип» та «Мустанг Таксі» рахунок було відкрито на 9-й хвилині. Це Владислав Огієвський переграв Сергія Лук'яненка та вивів «Антип» уперед 1-0. Антип мав нагоди, щоб розвинути свій успіх. Так само моменти виникали і в Мустанга, але гарна гра голкіперів та погана реалізація не дозволяли побачити нам ще один забитий гол у цій зустрічі. Мінімальна перевага Антипу трималася аж до 37-ї хвилини, коли Максим Оленковський за рахунок індивідуальних дій зумів запалити на табло рівні цифри 1-1.
2 хвилини по тому, після розіграшу кутового, Ілля Бондарчук класним ударом з-за меж карного майданчика вивів помаранчево-зелених уперед. Голкіпер Антипа здалося, що міг би зіграти в цій ситуації краще, хоча м'яч слизький і оце все. 2-1. Антип кинувся уперед, щоби вирвати бодай нічию, але часу залишалося обмаль. Плюс нічого попереду зробити не вдалося, а натомість команда пропустила втретє. Польову звитягу «Мустангу» підсумував Вадим Гуцало. 3-1.
Вітаємо, друзі! Біля мене зараз Максим Оленковський, представник команди «Мустанг Таксі». Нелегкий поєдинок, погодні умови, все заважало, але як тільки дощик почав стихати, я так розумію, знайшли свою стихію. Ну і вдалося вирвати перемогу у доволі непростому матчі.
Так, дякую. Хочу, по-перше, сказати дякую ЗСУ за можливість нам грати, проводити турніри і насолоджуватися такими матчами. Дійсно, матч був дуже класний. Дякую команді «Антіп». Ну, дуже гарна команда. Не перший раз з ними граємо. І дійсно, ну, коли минулого року рівень там прем'єр-ліги був так, ну, не дуже, скажімо так, то зараз кожна команда кусається і, ну, дійсно приємно грати і показувати якусь майстерність. Так що, а те, що дощик був, то у нас деякі гравці не звикли, окрім Хоми, до дощу. Він більше до золотого звик, але потім приноровився. Да. Так що дякую небесам за те, що трохи стихли і дали нам перемогти.
Дякую вам, успіху.
Навзаєм.
Так, Артем же ж правильно? Кирил. А, Кирил Коваль. Там, друзі, біля мене зараз Кирил, представник команди «Антип». 1-3, ну дуже класний матч. Дійсно, зіграли чітко, мабуть, десь до 38, 37, 38 хвилини, от, чітко в захисті, практично, ну, нейтралізувавши всіх ключових гравців «Мустанг Таксі». Але, ну, там вийшла одна помилка, коли забив Оленковський, і далі вже почали трішки більш відкритіше грати. Я так розумію, просто вірили в те, що сьогодні можете навіть здобути не просто нічийний результат, а саме перемогу.
Ну, виходили за перемогою взагалі з самого початку. І десь дощ трошки помішав, десь помагав. І да, якраз ця одна ошибка, не розібрали, чуть упустили ігрока, з-під мене забили, виходить, і там посипалась команда. Понеслись вперед, пропустили другий, потім вийшли в п'ятьох і просто не, у нас люди не розібралися, як грати в п'ятьох. От ця вся проблема була. А так, взагалі, хороший матч, бойовий, крепкий. Думаю, всім сподобалось.
Я думаю, так. Добре, дякую вам, успіху.
Дякую.
Уже на другій хвилині Ігор Желай класним ударом з лету за меж карного майданчика вивів Builders Futsal Team у протистоянні з ФК Праймет уперед 1-0. Пройшла всього лише хвилина, як 18-й номер записав на свій рахунок дубль, вдало зігравши на добиванні після класної атаки своєї команди 2-0. Футбольний клуб «Праймет» з відповіддю не забарився і на сьомій хвилині розмочив рахунок. Звичайний аут, передача на дальню штангу, Володимир Березняков підставляє ногу і гол. Захист будівельників тут відверто задрімав 1-2. Початок матчу загалом видався дуже бурхливим. І ось через 2 хвилини знову аут, знову забиває Березняков, але тепер уже у власні ворота. М'яч зрізався після потужного удару Євгенія Шендріка 3-1. Тим не менше на перерву Праймет пішов, поступаючись в один гол. Відзначився Сергій Вержбицький. Перепрошую, відеомоменту голу немає. Початок другого тайму став копією початку першого. Знову протягом 2 хвилин жовто-чорні змогли двічі вразити ворота свого суперника. По черзі відзначилися Ігор Желай, який у підсумку оформив хет-трик, і Владислав Примушко 5-2.
На 29-й хвилині класний удар за меж карного майданчика вдався Максиму Зінчуку. Гол красень залишив Праймед у грі. Шанси на камбек зберігалися 3-5. Однак втілити задумане в життя не вдалося. Натомість Builders Futsal Team забив іще раз. Крапку в матчі поставив Роман Харін. Перемога будівельників з рахунком 6-3.
Вітаємо, друзі. Біля мене зараз Сергій Хижий, представник команди Builders Futsal Team. Ну, чергові три залікові бали з Праймедом, хоча знаємо, що для вас це нелегкий суперник, пригадуємо, як в футзалі, вони навіть теж не зібралися, але 3-3 з вами зіграли. Ну, сьогодні все ж таки вдалося все-таки проявити свою перевагу, але знову ж таки не без проблем.
Так, не без проблем, тому що Prime дійсно гарна команда. Я дуже дякую хлопцям Праймеду за сьогоднішню гру. Я хотів саме цього, хотів, щоб наші хлопці під фінал трошки розтормошилися, бо трошки заліпають, як вам скажу. То буває перша, то друга, трошечки хлопці, але погода. Я вам скажу, що погода не дуже то футбольна, але тим не менше, я думаю, сьогодні був гарний матч, гарні удари, дуже багато рикошетів, тому рахунок на табло. Дійсно дякую своїм хлопцям, вони молодці, вони тигри, леви, ми їх називаємо, тому вперед до майбутніх перемог. І я сподіваюся, що сьогодні Мустанг Таксі втратить свої залікові бали. І ми будемо на першому місці. Тому всім дякую і до побачення.
Все, дякую вам, успіху.
Рахунок у матчі між Спартою та Радуном було відкрито на 9-й хвилині. Це Максим Мамедов класно розібрався в оточенні двох суперників та завдав більярдного удару. М'яч від стійки опинився у воротах. 1-0 на користь червоно-білих. Радун з відповіддю не забарився, і вже за хвилину Максим Сягровський, не зустрівши спротиву, так само дальнім ударом запалив на табло рівні цифри.
Спартанці повернули собі лідерство на 15-й хвилині. Марк Анохін відібрав м'яч у суперника на його половині, віддав ліворуч на Максима Мамедова, а той оформив дубль 2-1. Пройшла якась хвилина, як Віталій Зімін запалив на табло 3-1, не без допомоги воротаря суперника та стійки, але менше з тим. На 17-й хвилині настав час помилятися гравців Спарти, а конкретно Максима Мамедова, після помилки якого Максим Сягровський скоротив відставання Радуна до мінімуму 2-3. В середині другого тайму Радуну вдалося поновити паритет. З передачі Максима Сягровського класним ударом під поперечку 3-3 на табло запалив Віктор Підрушняк. Радун пішов уперед за перемогою, але пропустив контратаку спартанців. Марк Анохін з передачі Андрія Квасова повернули своїй команді лідерство 4-3. Знову проходить всього лише хвилина, і на табло рівні цифри. За Радун відзначився Руслан Купріянчук 4-4.
Здавалося, що Радун дотисне свого суперника, тому що Спарта мала всього лише одну заміну, тож хлопцям було важко. Але вони змогли створити сенсацію та все-таки перемогли. Вирішальний гол забив Сергій Степаненко вже на останній хвилині протистояння. 5-4 перемога Спарти.
Капітан команди «Спарта». Ну, я так розумію, сьогодні розлютилися на жарт за, от, як то кажуть, технічну поразку в минулому турі і переграли Радун. Чинного чемпіона Суперліги. Ну і команда, яка, в принципі, зараз бореться за нагороди цієї першості. При тому, що у вас лише одна заміна. Ну, я так розумію, традиція «Спарти» не збиратися, але робити звитягу.
Ну, дякую велике за привітання. Дякую команді. Справді льви. Насамперед, з Радуном у мене особисті зустрічі 2-2. У нас дві розгромні поразки від них та дві перемоги якраз ось у шістьох в один м'яч. Тоді було 2-1 узимку. 21 Ква, все. Це моє. Тікай. Дякую команді. Насамперед виходили з певненістю в тому, що не програємо, як мінімум. Один гравець перед грою казав, що та я буду приїжджати тільки на. <laughs> Я не хочу їхати на каток. А я сказав, що я готов з тобою сперечатися, що ми очки заберемо. Так що з перемогою будемо включатися все-таки, незважаючи на ту техпоразку, будемо в топ-4 збираємось, бо будемо ще підсилюватися. Дякую.
Добре, дякую вам, успіху.
Драгон Талісман був фаворитом у матчі з Гетьманом, хоч команди і були сусідами в турнірній таблиці перед цим туром. І вже на другій хвилині дракони підтвердили передматчеві прогнози, коли рахунок відкрив Максим Кошовий 1-0.
Козаки мали нагоди, щоби паритет відновити, але скористатися своїми можливостями команда не змогла. А на початку другого тайму пропустила вдруге. Класний гол забив Кирило Хоботнєв 2-0. Крапка в матчі була поставлена на 36-й хвилині. Олександр Лотоцький відібрав м'яч у суперника, який підхопив Олександр Кравченко, і підсумував перемогу драконів 3-0.